Для чого ми саджаємо у нашому лісосаду багато хвойників? По-перше, хвойні дерева та кущі очищають повітря та регулюють кількість хвороботворних бактерій та шкідників завдяки своїм фітонцидам. По-друге, вони захищають від вітру та пилу, виконуючи захисну функцію. Також хвойні мають практичне застосування, а саме хвою можна використовувати для мульчування, для приготування хвойного настою проти деяких видів шкідників, або насипати гілки на дно ящиків з овочами, щоб запобігти їх гниття. А також з хвойних виходить чудовий живий паркан. Ну і, звісно ж, хвойні в саду – це краса цілий рік. Їх декоративність і різноманітність завжди прикрасить будь-який садок або ділянку. Більшість хвойних рослин не потребують складного догляду, тому їх вирощування доставить приємний досвід. Прогулка по саду з ароматом хвої розслабляє та покращує самопочуття. Саджаючи хвойні в саду, ми застосовуємо принцип пермакультури, коли один з елементів виконує декілька функцій, як в даному випадку захисну, практичну, естетичну, користь для екології та здоров'я людини. І згадала ще, якщо посадити кедрові сосни, то з часом у вас буде не тільки краса, а ще й смачні горішки.